Доброго дня українцям! Дивіться, який чудовий малюнок зробив мій друг штучний інтелект. Багато він мені допомагає та організовує комфорт. І так, перегляд займе не більше 3 хвилин, а зробити можете за 5. Тепер перейдемо до діла. От дивіться, на телевізорах є роз'єм під таку картку, і дехто може вважати, що для Т2 на телевізорі потрібна ця картка. Ні, вона лише для кабельного ТВ, котре підтримує закодовані канали високої якості. Для безкоштовного Т2 в Україні вона не потрібна. Щоб не купувати дорогу антенну, можна зробити її з кабелю антенного та почепити за вікном, або навіть вдома. Для цього беремо кабель, з кінця відрізаємо оплітку до центральної жили 4-5 см. Далі беремо від 45 до 50 см довжину кабелю і в кінці на сантиметр знімаємо ізоляцію. Далі скручуємо кільцем і центральну жилу обкручуємо об оплітку, там, де зняли ізоляцію. Все. На іншому кінці кабелю ставимо штекер і ставимо пошук каналів. В мене знайшлося 40 штук. Дякую за перегляд, хай працює, пишіть, скільки з вас знайшлося та чи з першого разу змогли зробити. Підписуйтесь, лайкайте по ділу або підтримайте донатом на чашку кави за QR-кодом. Гарного всім дня та чистого неба.